Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні рубрика «Огляд стану» KiA RIO, офіційний автомобіль. Автомобіль приїхав нам по програмі Trade-In. Автомобіль 2017 року 4 місяця експлуатація, 2016 11 місяця виготовлення, тобто в техпаспорті 16 рік. Автомобіль має абсолютно ідеальний стан, має 57 тисяч оригінального пробігу, має тільки сервісну дилерську офіційну історію, жодних вкладень не потребує. Він має два комплекти гуми, має нову зиму. Для початку війни автомобіль фактично не експлуатувався, так як власниця виїхала за кордон. Тому отака ситуація. Автомобіль в даний момент продається. Він коштує 12 тисяч доларів. Це нефарбований KiA RIO, офіційний з пробігом 57 тисяч і на максимально можливій комплектації, яка була доступна тоді в автосалонах, яка продавалася. Значить, що ми маємо? Маємо хром пакет, маємо туманки, маємо 16 легкосплавні диски, маємо задній парктрон присутній, маємо притонований задній ряд, це було зроблено на офіційному дилері, маємо доставну сигналізацію старт, маємо 4 електросклопідйомники, регулювання підігрів, складання дзеркал, маємо шкіряне кермо, маємо підігрів керма, маємо управління, голосове управління магнітолою, ось тут присутнє, і також звичайне механічне управління магнітолою. Також ми маємо присутнє управління телефоном, тобто є Bluetooth, можете прослуховувати свої медіафайли, аудіокниги або свою музичку. Далі є в нас датчик світла, датчик дощу, автоматичне світло присутнє, система відключення курсової стабілізації для того, щоб десь виїхати, наприклад, за мету, відключення заднього парктрона, є підігрів двох передніх сидінь, є автоматична коробка гідротрансформатор на 4 швидкості, є в нас присутній клімат-контроль, отаке управління цікаве, тут така магнітолка, є AUX і є присутній USB, також є розетка на 12 вольт, є прикурювач окремо, є у нас два таких цікавих підстаканники, присутній у нас підлокітничок ось такий цікавий, який рухається, ви бачите, так? Це також опція. Далі, ну я вже сказав, що присутній датчик світла, датчик дощу, ідеально збережений салон, 57 пробігу, не фарбований повністю кузов. Ось її він-код, друзі. Будь ласка, перевіряйте по дилеру. Нічого не знімалось, не крутилось, не фарбувались навіть пластикові бампери. Автомобіль фактично в ідеальному стані. Другий комплект літніх коліс також в неї присутній. Також є в неї тут в багажнику все оригінальне, все Kia, аптечка, вогнегасник, знак аварійної зупинки, коврик в багажник.
Сервіс пройдений, я вже казав, там район 400 км тому чи 500. Тут присутня докатка, можна все перевірити по офіційному дилеру, можна заїхати, звичайно, і взяти навіть на цей автомобіль подовжену гарантію, так як вона обслуговувалася тільки на офіційному дилері, власниця навіть купувала АКБ на офіційному дилері. Тобто нічого повз офіційного дилера в цьому автомобілі не проводилось. Максимально можлива комплектація для цього автомобіля, яка тоді була доступна в автосалоні. Галогенні фари, чудове світло, присутні, я вже сказав, туманки. Седан кузов, жодних вкладень не потребує. Ціна цього автомобіля, друзі, 12 тисяч доларів. Є отут парковочних мікро-мікро м'ятинка, одна і інша. Все. І там, можливо, ви знайдете 5 чи 6 мікро-мікро подряпинок під полірування. Більше ніяких нюансів по автомобілю немає. Експлуатувала його дівчина з дитиною, тобто їздила машина мінімально, фактично нічого такого не робила, ніякої такої важкої роботи. Нема тут встановленого ГБО. Кому цікаво, на автоматі такий автомобіль. Він присутній в нас на майданчику, доступний в послугу розтермінування. Кому цікаво, 15%, якщо маєте від вартості від 12 тисяч доларів, дуже легко порахувати. Якщо маєте 3 тисячі, наприклад, доларів на руках, то ви можете придбати його в послугу розтермінування. Тому отака ситуація. Цікавий, друзі, телефонуйте. Він цільно не фарбований. Я приладом навіть не бачу сенсу проходити, тому що це фактично новий автомобіль. Можете приїхати зі своїм спеціалістом і обов'язково ви приїдете, все одно будете перевіряти. Кожен елемент пройдете від А до Я, всьому переконаєтесь. Зараз покажу. Він, до речі, зараз заведений, як він виглядає під капотом, ніхто нічого не мив, не придумував, все мінялося згідно регламенту. Якщо олива була, наприклад, оливу потрібно було замінювати по терміну, а не по пробігу, то Інна її міняла по терміну. Там є всі ТО, вся сервісна дилерська книга. Ну, але якщо ви хочете побачити сервісну книгу, то ви зайдіть в Viber-групу. В Viber-групі ви побачите всі процедури, які були проведені в цьому автомобілі, всю сервісну її книжку, всю історію. Тому отака ситуація. Ось акумулятор, який на офіційному дилері був придбаний. Доставлена сюди сигналізація. Є тут два ключі, два комплекти коліс. Не потрібно нічого замінювати, ні дисків, ні колодок, абсолютно ніяких вкладень автомобіль не потребує. Тобто ви приїжджаєте, купуєте, їдете, експлуатуєте найближчих 10 тисяч, навіть не потрібно фактично замінювати оливу. І можете, звичайно, що їздити нею на офіційний дилер і на офіційний дилер її обслуговувати. В принципі, по словам Власниці попередньої. Зараз цей автомобіль зареєстрований на мене. Я вважаюсь власником, я другий власник в Україні. Я її перереєстрував на себе. По словам Інни, що ТО на офіційному дилері коштує дуже адекватних коштів. Я не можу сказати точно, але тому що я не був ніколи на офіційному дилері Kia. Але по словам власниці, ну, ТО дуже-дуже недороге. І ТО, і, в принципі, акумулятор, от, тому що вона до мене телефонувала. Інна – це моя сусідка. Виїхала вона на ПМЖ в Англію, тому автомобіль цей є в продажі. От таке торпедо. До речі, 6 подушок Airbag, друзі. Airbag, airbag і шторки. Це теж дуже важлива штука для експлуатації. Інна мені навіть говорила, що колір і 6 подушок безпеки вона очікувала деякий час, тому що в автосалоні відразу воно не можна було такого автомобіля придбати. Тобто такого кольору бордового. Я називаю його бордо, це не зовсім червоний колір. І 6 подушок безпеки не так просто було придбати. Хороший сімейний автомобіль, може бути як основний, так як тут величезний абсолютно багажний відсік. Економічний автомобіль, район 8 літрів на автоматі це місто, 8, можливо, 8,2, 8,5, якщо ви будете прямо динамічно ним кататися. Він до 100 км на годину, чесно вам скажу, навіть є досить таки динамічним автомобілем. Він нормально, абсолютно адекватно їде. Далі після 100, звичайно, що він тягу втрачає, так як тут невеликий об'єм 1,4 літра. 57 тисяч пробігу, якщо вона вам цікава, друзі, телефонуйте. Зараз мені вже на пошту прийшов сьогодні другий ключ від неї. Така машинка, абсолютно фактично новий автомобільчик. Цікаво, друзі, телефонуйте, набирайте. Все, що з нею йшло в комплекті, все присутнє. Ну і тут муки вибору для кожного, хто як хоче, хто хоче американця битого придбати дешевше, хто хоче придбати такий автомобіль з малесеньким пробігом офіційною дилерською історією, хтось хоче Колеос, хтось хоче ще щось. Тут я вважаю такий універсальний автомобіль, який можна використовувати на початках як перший в сім'ї. Ну і звичайно, що він з вас нічого не буде потребувати, так як все сервісоване і обслужене. Жоден елемент не фарбований, навіть бампери. Це я вам сам особисто гарантую. Цікаво, приїдьте, погляньте, самі переконайтесь. Все доставлено, всі опції необхідні будь-якому автомобілю тут вже є. Ну що ж, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану». Розповів я вам про KiA RIO. Приладом я не проходжу, тому що тут навіть, ну, я пройшов її 10 разів перед купівлею, нема сенсу навіть тут витрачати на це час. І вам це пікання ні до чого, все одно ви будете її перевіряти самі, коли будете приїжджати за нею купувати і будете на станцію заганяти, так як автомобіль дорогий. От, тому думаю, що ви там про це все переконаєтеся самі. Всім добра, гарного настрою, донатьте на ЗСУ. Всім пока. Забув, друзі, ще сказати, чохли отакі присутні.
Купувалися. Там на них також десь є чек. Оригінальні, район 5000 гривень вони коштували. Я їх зняв для того, щоб показати стан салону. Тут весь комплект присутній. Всі резинки, всі підголівники і ці гачечки, якими їх чіпляти, вони також є присутні. Якщо вам вони потрібні будуть, то ви собі їх можете одіти зворотньо. Ну, я зняв, тому що хотів показати вам, як виглядає салон.